Всім доброго дня. У нас на вулиці вітер такий скажений. Я й на вулицю не виходила з дитиною. Сидимо у хаті. Дощ ляпотів ціле утро, то капне, то немає, то капне, то немає. Скоро будуть плестися кавуни дині в мене в хаті. Ось перець, дивіться, цвіте. Коли я його буду висаджувати, я не знаю, гляньте. Цвіте повним ходом. І ще десь бачила вже пуп'янки єсть. Ось о, дивіться, вже кашкується цвісти. Бегонії насадила. Ну, трошки розвиднялося сонце, а то не було й сонця. А хіменес ось один зійшов. Ось базилік, дивіться, який тягнеться до сонця. Я ж натулила на вікні, чого тільки хоч. Чого тільки хоч. І бегонія, і перці, і кавуни, і дині, і все вкупі. І ось один, саме хуже, оце один, який зійшов ахіменес, не знаю. Треба подивитися по назві, який. Так що погода у нас сьогодні нельотна. Не знаю, воно трохи на вечір притихне, на вітер такий. Там вон піонію мою тріпає. Тим, що на вулиці нельотна погода, то ще й світло вимкнули. Якісь ремонтні роботи проводяться. Зато я знайшла вільну годинку і дивіться, чим я зайнялася. Пересадила свої красотульки. Тепер вони в таких гарненьких горщиках. Тепер їм буде куди рости. Будемо чекати цвіт. Ось тут вже є пуп'янки. Я вам показувала, вон, дивіться, є. І тут є, так що вже мої бальзаміни у своїх вазонах. Так що, красуньки мої. Попідкормлювала я свої бегонії. Я не знаю, коли їх висаджувати на вулицю. На дворі погода нельотна. Калачик вже відцвітається, треба відламати. Бо там зламала, посадила новий. І сюди на вікно попереносила ці фуксії. Тоже начеренкувала, посадила, не знаю, що з ними буде. Ну, посадила. Бегонії підкормила, сухе обібрала, бо було дуже багато цвіту сухого. Трошки подовбалася у квітах. Вон відро вітер припер. От така погода в нас сьогодні.
Вітряно, холодно. На, після обід ще й дощ передає. Не знаю, чи буде, бо зранку моросів. Це трохи розвиднялося, так вітер гуде і свище. Уже так хочу їх повиносить, повисаджувати, але боюся з цими холодами. Боюся, хай ще посадять трохи в хаті. Бо жалько, да? Берегла, берегла, а тоді. Вже ж покажу ці орхідеї, як цвітуть. Ой, ось похилилася. Така здорова вона. Треба зараз водички понабираю. Ой, вірніше понабираю. Розведу, підкормлю їх. Підживлю, тому що вже давно підживляла, а вода в мене набрана є. Завжди в мене відстояна вода, яку я поливаю. Ось дивіться, той, що я відсадила, буде цвісти. Красунчик уже молоденький, буде цвісти. Так що зараз підживлю свої орхідеї. Дрібненька цвіте. Ну, ця взагалі вже я не знаю, скільки вона цвіте. І там он викидав, викидав, ось бачите, ось. Треба знов помить. Ця рожева цвіте. Ну, а цю отак поверну, щоб не зламати. Цвіте. Цвітуть всі орхідеї. А, оця відцвілася, це така велика біла відцвілася. Що, сьогодні у нас відпочинок, он гляньте, бідні дерева не знаходять місця. І тут покажу ж орхідею. Ця ще цвіте. Тут десь, ну, заховалася. Бо я їх порозносила. Вони в мене всі на одному вікні, не на одному, на двох стояла, ця потулила, де тільки місце знайшла, тому що на тому вікні, де вони в мене завжди, ось, повідцвіталися. Розсада. Ось такі красуні. Які ж вони тільки гарні, да? Ну прям гарні-гарні. Треба зараз попідобрювати, бо сухе-сухе, бачите? Так, і ще на одному є, зараз ще покажу. І тут жовтенька цвіте. Ой, щоб хоч не зламати. Дивіться, яка гарненька. І ось пуп'яночок один. І ця ось фіолетова. Тут відцвітається. А тут ось, дивіться, стрілку яку пустила. Буде цвісти, цвісти. Ціле літо мені. Там вон калачиків натикала.
Я вам колись показувала. Нема, нема місця в мене на вікнах, на підвіконниках, де не то, що, а й пальця положить. Квітками понатуляла. Це жду тепла, щоб їх усі повиносить, повисаджувати, трохи розгрузить підвіконники. Тому що розсада на вікнах, черенки, які хочу повисаджувати, все на вікнах, все потулила, як тільки могла. Гарненька жовта. Не дуже вона така велика, але ж дуже яскрава. Така лимонна-лимонна. Знову розсада. В першій веранді. Покажу зараз вам он свої калачики ж. Як же їх не показати, ви що? Цвітуть красуньки. Цвітуть, цвітуть повним ходом. Гляньте, красота. Треба полить, ось сухе треба побирати. Полить, он червоні прям горять на сонці. Такі вже ж яскраві, яскраві. Оцей дуже люблю калачик. Це мені подарила Серегина тітка хрещена. Тетя Оля, спасибо їй велике. Оцей калачик і отой великий персиковий. Зараз піду покажу з тої сторони. Ось цей. Оцей ще вона подарувала. Дуже гарний. Ось бачите, вже деякі повідцвітали, треба пообламувати. А це красивий цвістиме такий розочкою повною. Он, бачите, вже скільки повідцвітало. Пізно вам почала знімати, ну нічого, так як сьогодні на дворі нельотна погода, покажу свої кімнатні квіти. Світло включать, я щас їх познімаю з вікна, гарненько полью, підкормлю і все оце сухе пообламую. Ось дивіться, який гарний. Красний. Оце ж теж, як його відламати, гляньте. Тут відцвілося, а тут пустив, цвіте. Вже не зламаю, буду ждати, поки оці відцвітуться. Цибуля на вулиці вже цвіте. Так що гуляємо сьогодні від роботи. Вийшла я на вулицю, вітер страшний. Теплий, правда, але таке все здуває. Вийшла на город і не планувала, але все ж таки висадила свої огірки нещасні. Ось шикарнющу кукурудзу, аж дві. Це прям, ну, шикарна-шикарна. Врожай буде страшний. Тому що вже, бачите, огірки пропадать стали у стаканчику. Не знаю чому. Два стаканчики такі Гірших я не знаю, може з них уже з цих нічого й не буде, таке щось воно страшне. Ці трошки веселіші, кращі. Три. І кабачки висадила. Два кабачки. Тому що вже скоро будуть цвісти, дивіться, скільки цвіту, скільки ж вони будуть мучитися в мене в стаканах. І поодягаю, звісно ж, баклажки. І хай зимують у травні на городі вже тут. Тому що ой, такий здоровий, що й не влазить. Тому що вже немає куди далі його ждати. Чим довше воно стоїть у стаканчику, то воно пропадає, тим гірше йому. Не знаю, яка різниця, чи в стакані пропаде, чи на городі пропаде, правда? Зато моя душа буде спокійна, що я намагалася їх врятувати. Я думаю, тут, мабуть, буде їм краще на городі, побачимо. Пропадуть, як пропадуть, так і буде. А що робити? Тому що в стакані вже скільки їх можна тримати. Ох і вітер. Агроволокно грає. Дає з поля тільки так. Так що так одягаю баклажки і хай стоять. Землею трохи поприкидала, щоб вітер не поздував. І хай стоять. А потім буду потихеньку відкривати кришки і закалять. Хоча вони в мене на вулиці й були, але ж на ніч холодно, то буде стояти під баклажками. Шикарну кукурудзу не накриваю, нехай розвивається, вже скоро качани буде давати, а що ж я буду її вкривати. <laughs> Ну нічого. Перший раз не вийшло, не страшно. Так, іти. Ми з мамкою знов на городі, нам не сидиться. Поки сира земля, сіємо горох і окроп, да?
Да.
Посіємо
Дощ приперли.
цілу торбу. Дощ щось по погоді показував, показував, але нема. Хмари ходять, мо на ніч буде. До обід бризкав, бризкав, а на вечір немає. То я вийшла, м'яту висадила, ну вітер, великий вітер. Висадила м'яту, зараз покажу. Мамці рядки наралила. Чи дощ?
Та, та, що
Де ось, дивись. Ляпає.
О, то хай.
Ляпає мені. Нехай йде. Окроп, дивіться, як вилюднів.
Буряк. Так, зараз покажу свою м'яту. Бо ця я м'ята, яку я висадила, так любить, щоб коло неї ходили, носили туди-сюди. Бо як довго на одному місці, так вона зводиться. Ось оцю й висадила. У малині там було, бачите, полила, тут де зимня морква густа зійшла, дуже густо вона зійшла. Так я вирішила тут м'яти насадити, нагидки, м'ята, нехай ростуть. Воно гірки сьогодні, що садила, кабачки. Зараз посіємо горох, того що перший якийсь такий непонятний горох, той щось теж рідко зійшов. Посіємо ще раз. Ох, вітер піднімається.
А скільки років?
На рядків чотири сідай хватить.
А, ти це буде сьогодні ночі.
А чого не буде? А в тому году, знаєш, три рази я сіла чи чотири й горох був за кожним.
Треба бурячок пробувати.
Да хай ще постоїть, прорветься.
Тут вітер.
Да вітер страшний піднявся. Ой-ой-ой. Щось натягне, навірно, нам. А скільки тобі на окроп рядків робить?
Ну, так.
Як до кінця?
А що ти висіяв?
А на що тобі стільки окропу?
Так ти попитав.
Так а я що роблю? А земля корою зверху взялася. Дощі йшли, тепер підсохло, вітер вивіває. Да кора. Просто не вдовбать. Треба гарно там трамбувати горох, щоб не вилазив, бо повилазить вічно наверх.
А?
На тебе я не бурчу. Бурчу, що окропу тобі треба двадцять п'ять рядків он наралила. Хай сіє. Да, Віталій?
Да? Так, так, так. Мой третій. Ой-ой. Куди прийшов летів?
Ну так вітер який стартує. Хопа. <laughs> Риж. Що, все? Чи ще?
Да що ж до сьогодні?
Так ще наралить.
Да ху. А скільки рядок?
Хватить.
Посчитай. А?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. О, а що ми там посіємо?
Хватить?
Досівай.
Окроп.
А,
Хай гуляє.
хай гуля.
Хай.
Хай лобода росте.
Хай. Лободу щупати не треба, сапою цапнув і до побачення. А це тле- треба длубатися над ним.
Хорошо, все, все, донька, все.
Пізніше щось посієш.
Зараз?
<laughs> Ну, окроп так пізніше посієш. Будеш ціле літо сіять.
Да, я прошлый год бачиш, як зараз я заб'ю його. Прошлый год, бач, не було діла.
Ну, того, що палило таке, так який же ж окроп. Ото навесні що зійшов і все.
Ото, так ото ж лучше ще посіємо. Хай лучше.
Насівай, насівай.
Зараз новий сюди заберу мене.
Так ти ж його вже сіяла.
Ну так я досію на що пропаде. Густе.
Густенько, густенько сій, сій. Ура. Справились. Упади носом.